Доброго дня. З вами відьмак Павло Крук, відьмак з України. Хочу записати відео про те, що таке прокляття взагалі. Я з початку війни почав викладати відео на своєму каналі і про це вже казав, але бачу, що <laughs> назрів момент, коли потрібно ще раз пояснити суть, що таке прокляття. Чому? Тому що багато зараз, що я здивований навіть моїх знайомих, запитують про те, а що ж там прокляття, воно може вернутися, а не потрібно вливати в егрегор війни. Навіть мені от близький друг скинув, що я був шокований від такого <laughs> світосприйняття. Причому, чому, хто про це віщає? По-перше таке, ви можете проаналізувати всі, хто про це говорять, тобто це російськомовні, по-перше, про те, що не можна проклинати, давайте не будемо розказувати про війну, всі повинні бути толерантні і відсторонитися від війни, і не підживлювати егрегор війни. Ну, я вам скажу так. По-перше, я вам наведу приклади з історії, що до чого призводить відсторонення від війни, від свого захисту, від своїх прав, від свого роду. Всі знаєте про таку релігію, як буддизм. І саме яскравий приклад, коли в Тибеті буддисти сказали, що ми проти війни, ми такі всі очищаємося від всього, абсолютно від всього, і живемо в своєму егрегорі, і нам всім добре. Але в матеріальний світ ми приходимо для того, щоб працювати, матеріалізовувати, в тому числі боротися, проявляти свою волю, свою силу. Чим закінчилося в Тибеті? Люди, коли там медитаціями займалися, медитували, до них зайшли китайські війська і просто зробили геноцид, вирізали всіх. Що сталося з керівниками цієї релігії, хто на верхівці егрегору? Вони втекли. Тобто вони <laughs> втекли від своїх постулатів, оскільки це є брехня і неправда, от, що потрібно від цього відсторонюватись, їх просто вирізали. Що зараз роблять ці проросійські російськомовні блогери, які чудово повиїжджали там в Штати, в Таїланд, і дуже нам розказують, як не потрібно підживлювати егрегор війни, що від цього потрібно відсторонитися, не проклинати, ніяких ритуалів не робити, бути нейтральним. Шановні, це матеріальний світ, сюди приходять жити за певними правилами. Ви всі сюди прийшли, і те, що йти проти правил природи, проти правил Всесвіту, що таке Всесвіт? Це все є світ, тобто все є творець, і ми з вами клітини в тілі Творця. Якщо якась клітина бунтує, її буде знищено. Це нормально. Це є онкопухлина, яка виростає як РФ, її просто зітруть, розвалять, знищать, щоб вона більше зла не робила. Є загальні закони.
Що буде, якщо будуть до цих російськомовних аля відуючих прислухатися, які нам розказують, як нам жити потрібно в Україні, що не під ніяким разі не підживлювати війну, нікого не проклинати, не вбивати і бути такими відстороненими від цього. А вони хочуть, щоб була друга Буча. То саме було в Бучі. Люди не вірили в те, що війна, не хотіли сприймати те, що потрібно захищатися. Зайшли кацапи, оці московські окупанти своїм рашизмом з руським міром в Україну, зайшли в Бучу, в Гостомель, в Ірпінь і просто вирізали, гвалтували малих дітей, вирізали населення, які просто були поза війною. Просто були поза війною. Не вірили це, не сприймали. Але те, що людина не сприймає, не дає їй того, що є насправді. Тепер, що потрібно робити? Людина по законам природи, от дивіться, наприклад, мій улюблений крук. Круків роблять на великому дубі, наприклад, гніздо. Гніздо таке схоже по розмірам, як до лелеки, величезне. І там живе сім'я круків, пара, яка є вірна, яка тримає дитинчат. Візьміть, спробуйте залізти в це гніздо круків. Ви ще навіть до половини дуба не долізете, як самець крука вам просто розіб'є голову. Не просто скине, а просто проламає череп, виб'є очі. І це дуже сильний птах. Він проламує череп. Навіть проста курка чи гуска, якщо полізете душити її гусенят, вона вам виб'є очі. Чому це так відбувається? Це не жорстокість, це просто закони природи. Коли хтось лізе до вас, ви маєте право вбити. Вбити так, щоб знищити оце зло, цю онкопухлину в тілі Творця, щоб вона не тільки вам і вашим дітям нанесла зло, а знищити взагалі тотально, вичеркнути з простору, щоб пішла на переродження, там якимось хробаком народилася душа. Розумієте? Це нормально. Тобто, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, ви просто вникаєте, зчитуєте простір, все світ, тобто все є світло, тобто все є Творець. Ви занурюєтесь в простір і дивитесь на його закони. Що буде, якщо крук не буде допускати до цього, буде літати і робити вигляд, що нічого не відбувається. Кацап залізе в гніздо і з'їсть його пташенят. А по правилам Творця, якщо лізуть в гніздо, крук має прилетіти і проламати череп, пробити голову. Це стосується і лиса, коли до лиса залазить якийсь вовк в нору, він там чи ведмідь тупорилий, набуханий з Кацапляндії, він її повинен вбити і знищити. Тобто є загальні правила, яких ви не обійдете. Якщо ви будете, як в релігії буддизму, від цього відсходитись, давайте не будемо підживлювати війну, вас просто вб'ють, зґвалтують, заріжуть, заберуть ваш родовий ресурс. Це буде погане для вашого роду, тому що заберуть ваш ресурс, пограбують те, що належить вашому роду, і вб'ють вашу сім'ю, ще й зґвалтують, покатують. Тому що кацап – це дослівно кат-живодьор. Той, хто зживає, заживо знімає шкуру з людей. Це є суть кацапів, які ще русичі називали московітів, Московію цих малорусів.
От. Тепер перейдемо, це була якби прелюдія, перейдемо до того, що ж таке прокляття, чи можна проклинати. От. Тому що оці ж російськомовні, я підкреслюю російськомовні, тобто вони проплачені на службах, які віщають нам з Таїланда там і з Штатів, як нам треба жити в гармонії українцям і ніякому разі нікого проклинати. Що вони хочуть? Вони спеціально цілеспрямовано це а-ля езотерики настроюють на людей на те, щоб вони як раби чекали, коли їх зайдуть і просто виріжуть. Просто всіх тотально виріжуть, зґвалтують і заберуть їх ресурс. Це робиться для цього. Що насправді повинна робити людина? Повинна, коли до неї лізуть, по правилам, законам Творця, по справедливості, ви маєте право захищатися. Тобто на фізичному рівні ви маєте право просто вбити. Це навіть вас і суд людський оправдає, а під час воєнного стану, тобто під час війни ви можете вільно вбити, навіть там, якщо на вас хтось руку підніме, от, якийсь російськомовний в Україні, вас все одно виправдають, навіть юридично, навіть на людських законах, розумієте? Тобто людина має право захищатися, має право вбивати. В такому випадку, коли людина не є військовим, коли має вади здоров'я, наприклад, чоловік, який не може вбити насильно, або жінка, яка проти сили чоловіка з автоматом, який вбиває її дітей або загрожує вбивству її дітей, вона може прописати йому програму, яку навіть якщо вона людину вб'ють, наприклад, цю жінку, вона прокляне, і прокляття це захисна програма, це не є атакуюча програма. Коли просто так людині наноситься якесь зло, проговорюється, щоб ти здох, просто своє задоволення або як конкуренту, це називається порча. Не путайте ці поняття. Коли людина портить, вона бере на себе відповідальність, що вона готова заплатити за те, щоб комусь знищити собі на радість, просто заради вигоди. А прокляття – це є захисна програма. Коли на вас нападають і ви не можете фізично протидіяти, наприклад, ви розумієте, що є загроза, а ви не можете фізично піти вбити ворога. Ви просто озвучуєте прокляття. Будьте проклятий, щоб там тобі кацап і весь твій рід згнив заживо живцем і весь твій рід обірвався. Заклято. Проклинаю. Все, ви прокляли її. Можете своїми словами від душі. Тут не суть самого ритуалу, а просто як з посилом, яким ви дасте і куди направите свій намір. Тобто ви стоїте перед людиною, чи бачите фотографію ката цього кацапа, ви його проклинаєте, тому що він загрожує забрати ваш ресурс, загрожує вашому роду взагалі. Це є прокляття. Прокляття – це захисна програма. Ви проклинаєте.
Ви прокляли, і навіть якщо людина, наприклад, перед смертю встигла проклясти, її вб'ють. І прокляття дуже гарно лягає, коли людина не може фізично протистояти. Тобто, наприклад, в полоні, коли наших хлопців катують, просто перед смертю прокляли, і навіть якщо вас б'ють, його і рід обірветься, його просто зітруть, на ньому буде висіти прокляття, це справедлива програма, її не так просто зняти. І прокляття в'їдається дуже сильно в саме егрегор роду, в клітину роду, в тіло роду. І буде гноїти всіх, хто це зробив. Тобто оцю коліну цієї злочинця. От. Тому в прокляті немає нічого поганого. Люди просто часто путають поняття порчі з прокляттям. Порча – це коли ви когось портите заради якоїсь особистої вигоди, щоб собі було добре, або просто людина не подобається. Тобто ви робите несправедливо, це є порча. Тобто коли людина вам нічого не зробила, а ви її знищуєте. Прописуєте її алгоритм, коли в людини все почне валитися життя, там поламаються ноги, там онко з'явиться, людина здохне. От, там діти безплідними стануть і машини переїдуть. В такому плані навіть метеорит на голову впаде. Не путайте порчу з прокляттям. Прокляття – це справедлива програма захисту. Коли людина не може захиститися фізично, вона захищається енергетично. Тоді воно прекрасно працює. Так званий міф, який розпустила релігія про те, що прокляття вертається, завжди вертаються. Ніколи прокляття не вернеться, якщо воно поставлене справедливо. Тому що проклинають тоді, на смертному одрі, наприклад, проклинають тих, хто нападає на твій рід. Це захисна програма, яка після того, як вбивають людину або загрожують смерті, вона працює по праву того, що нападник напав, зробив несправедливо. Його сама справедливість карає, і спостерігачі, які контролюють енергообміни, вони за цим всім слідкують. Вони знищать. Порчі може зробити, наприклад, відаюча людина, наприклад, я таке буквально декілька разів робив, коли, наприклад, мені особисто не робили, але я можу на правах того, що я стою, скажімо так, на вище розвитку і силами на більш високого порядку спілкуюся. Я можу, наприклад, як випадок в мене був, коли жінку зґвалтували, а суд там оправдовував гвалтівника, тому що він був при церкві і якби все спускали на гальмах. Тобто я вмішався, але знову ж таки на правах справедливості покарав людину. От, це я можу робити. Взагалі порча і прокляття – це є магічний ритуал. От. І коли кажуть міф про те, що прокляття завжди вертаються, і ще попробуй зніми прокляття, коли людина, наприклад, дійсно вбили і людина прокляла, таке не знімається так просто. Це потрібно відпрацьовувати і дуже великі відкупи робити на рівні того ресурсу, який цей кат забрав в людини. Тому Є такий нюанс, це розказує релігія, що прокляття можуть вернутися, бо дійсно, коли людина в релігії, вона раб, вона служить якомусь божеству, наприклад, Яхве, чи там, ну от мусульмани і християни, вони служать Яхве. У них прописано «не вбивай». От, і не займайся магічними справами. Тобто це людина раб, що повинен піп сказати, вони мають віддати весь ресурс, просто це людина-генератор енергії, релігії стригають. Їм прописано, тобто людина добровільно прийшла, дала клятву, чи батьки похрестили дитину, дали клятву, що вона не має права займатися ворожінням, займатися магічними практиками. Тобто, по суті, це що означає, що людина не має права виявляти свою волю. Тобто, коли людина зараз, будучи в релігії, вбиває там на фронті навіть, це теж погано для роду, тому що вона порушує клятву. Всі Яхве зробив так, що що б ти не робив, ти завжди будеш грішним. Тобто гріх – це що? Це порушення, це чисто релігійне поняття, це релігійний термін, який існує тільки для тих, хто в релігії, означає порушення законів Бога. От. І одне з законів Яхве, наприклад, що іслам, що ну, взагалі в мусульманстві і в християнстві, там неважливо, чи ти там католик, чи ісламіст, є те, що не можна займатися магічними практиками. І коли людина займається магічними практиками, а прокляття це що є? Це є проявлення своєї волі, що я сильний, я прописую свою волю. Ви не маєте права прописувати волю. Тобто магія – це прописання свого права, заявлення своїх прав, що я вільна людина. І тоді за будь-яку дію, неважно, що ви помин роду зробили чи ще щось, вас покарають в релігії. Ви можете тільки ходити до попа, замовляти ритуали в нього, платити гроші, і тоді попи, монахи будуть робити за вас магічні ритуали. Все, що ви можете, тільки молитися і покладатися на волю Бога, не на вашу волю, тому що ви ніхто. От. І таким людям прилетить прокляття. Не тому, що за прокляття, тому що справедливість свою роботу зробить. За те, що цю захисну програму вона відпрацює і покарає нападника. А от саме за покарає, буде якийсь відкат, тобто негативний результат, просто за дії того, що людина в релігії, вона давала клятву не ходити, не ворожити, тобто вона дала клятву не мати своєї волі, тобто не займатися магією. В неї вселяється Божий дух, і вона служить Богу. От тоді буде прилітати. Тому, щоб бути вільним, не бути вівцею, яку стрижуть, доять, і не бути в рабстві клятв, потрібно виходити. Я там відео виклав себе, подивіться. Вийдіть, будьте вільним. Тоді просто, що ви проклянете, там, щоб там ти ноги поламав, наприклад, ворогу, він поламає ноги. Вам нічого не буде абсолютно, тому що ви зробите це справедливо. Якщо ви зробите це просто так, будете ходити там сусіду в спину шептати, то це порча, а за порчу прийдеться відповідати. Ось, просто не путайте порчу з прокляттям. За прокляття ніколи нічого не буде, тому що прокляття – це захист. Коли ти не можеш фізично тут і зараз помститися, ти прописуєш програму, яка буде карати, тому що ти вільна людина, ти маєш право на волю, на свій захист. От, не робити порчі, не давати клятв, не займатися магією, тобто не давати клятви бути рабом і комусь служити. Людина не зобов'язана нікому служити. От. І тоді вам не будуть ніяких відкатів робитися. І не слухайте цих, повторюсь, російськомовних кацап, які розказують, що треба бути поза війною, не годувати егрегор війни. О, тут ще важливо таке розуміти, що годувати дійсно нічого не потрібно, просто потрібно робити свою волю. От на собаку там напав вовк, вона взяла, захистила своїх цуценят, вбила, загризла вовка і пішла далі, вона не акцентується на цьому увагу. Ви повинні бути вільним, розумієте? Не прив'язуватись дійсно, не годувати егрегор війни. Але коли вас нападають, ви просто вбили і все. На вас нападають, <laughs> ви просто піднялися, оце що не вистачає такого прийняття і духу загального, щоб всі піднялися, знищили і забули. Тобто вжити в війні не потрібно. Потрібно просто відкочувати. Напали, ну покарайте ворога, вбийте так, розваліть РФ, щоб вона більше ніде не піднялася. Це те, що зараз відбувається. Тому що по правилам творця, з тіла творця відвалиться та пухлина, наприклад, це РФ з її родами, які будуть знищити, будуть в бідності, вони позагинаються просто. От. Не путайте, я вас прошу, не путайте прокляття, захист з порчею, нападом. І не годуйте дійсно егрегор війни, але захищайтеся. Не будьте як тибетці, яких зробили геноцид, китайці вирізали. Не будьте як в Бучі Ірпіні, що ой, війни немає, я нічого не вірю, нічого робити не буду. А цього ніхто не питає, тут матеріальний світ. Тут діють інші закони. Якщо на вас матеріально нападають, ви повинні матеріально відповісти. Не маєте фізичної можливості? Прокляніть. Це ваш захист. Прокляніть ворога, щоб він здох і ні вам, і ні сусідам, і нікому не шкодив. Ось так. Слава Україні!